Страсний, мужній, сміливий, рішучий. Люди навколо нас живуть у повній посвяті. Ми бачимо в режимі реального часу, як спортсмени розсувають межі своїх фізичних здібностей, підприємці просувають індустрію, а творчі люди досліджують потенціал мистецтва. У нашому житті найкраще присвячувати себе чомусь повністю але що, якщо ми зробимо це ж з нашою вірою, що якщо ми цілком присвятимо себе нашій вірі, чому б нам як віруючим не бути незаперечно відданими, повністю відданими своїй вірі, Ви здивуєтеся, коли побачите, ким ви можете стати силою Божою. Ніщо вас не зможе утримати, якщо ви будете жити в повній посвяті. А ось і ваш ведучий доктор Девід Джеремая Сюзена Веслі, мати Джона і Чарльза Веслі, народила 12 дітей. Що побути у спокої, вона сиділа на стільці і прикривала голову фартуком у будинку повному активних дітей в сім'ї Уеслі, напевно, панувала метушня, але що ще важливіше, їхня історія говорить нам, що вони були повністю віддані один одному. Хтось одного разу сказав: одна у вас дитина або дюжина, сім'я забирає все, що у вас є. Але бути зайнятим це не те саме, що бути присвяченим, тобто бути особисто і повністю залученим до життя один до одного. Родини, які працюють, грають, розмовляють, обіймаються і моляться разом. Це благословенні родини. Бог хоче, щоб ми були так само тісно пов'язані з нашими родинами, як і з ним. І саме тому я назвав сьогоднішнє послання повністю присвячені своїй родині. Тож приєднуйтесь до мене в сьогоднішньому епізоді поворотного моменту. Я читав про чоловіка, який сказав, що до одруження у нього було шість теорій про батьківство. Він каже: зараз у мене шестеро дітей, і я більше не маю теорій. Я впевнений, що ви чули про поради Марка Твена щодо батьківства. Він каже, все йде досить гладко. Поки вашій дитині не виповниться 13 років, В цей час вам потрібно засунути його в бочку, акуратно і щільно притиснути кришку і годувати його через дірку. І він сказав, коли йому виповниться 16, заткніть навіть цю дирку. І я не думаю, що це гарна ідея. І якщо коли-небудь був час, коли нам потрібна була інструкція в цій галузі сімейного життя, це зараз. Будьмо чесними, виховувати дітей нелегко. У мене четверо дітей, і 12 онуків різного віку. До нас все ще приходять в гості. Маленькі діти і у нас є великий конструктор, щоб їх чимось зайняти. Дедун зберігає його спеціально, тому коли приходить один онук, у нас досить мирно. Коли приходять двоє онуків, це вже цікаво. А я зателефонував Дженіфер і сказав їй, я знайшов щось цікаве. Послухай, скажи мені, чи правда це І вона весь час сміялася. Це нові закони малюка, закон власності малюка. Якщо мені це подобається, це моє. І якщо це в моїй руці, це моє. І якщо ви забираєте це у мене, це моє. Якщо я мав це деякий час, тому це моє. Якщо це моє, це ніколи не повинно здаватися вашим. Якщо я щось будую, всі частини мої. І якщо це виглядає так само, як моє, це моє. Якщо я побачив це першим, це моє. Якщо ви граєте із чимось і відкладаєте це, воно автоматично стає моїм. І Якщо це зламано, це твоє. Біблія говорить нам, в шостому розділі до Ефесян: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Фаренуй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі, щоб ти був на землі довголітній. А батьким не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому посланні до Ефесян, а ви дуже швидко виявите, що це уривок знаходиться в кінці розділу, в якому Павло вчить віруючих, як жити виконаними святим Духом, бути під контролем Святого Духа. Дозвольте викласти це як принцип. Якщо у нас будуть родини, які шанують Господа, нам буде потрібно більше ніж те, що ми здатні самі по собі. Нам буде потрібно, щоб через нас діяв святий Дух. І що цікаво, біблія вчить, що. Одним з результатів наповнення святим духом буде те, що ми будемо підкорятися один одному. Біблія говорить, що дружини слухаються своїх чоловіків. Чоловіки люблять своїх дружин а діти слухняні своїм батькам, а батьки доглядають за дітьми та піклуються про них. Біблія говорить, що коли ми керуємося Святим Духом, це впливає на те, як ми поводимося вдома. Якщо ви збираєтеся бути християнином у своєму домі, вам знадобиться спільна робота зі святим духом тому що ніхто з нас не володіє творчою силою і енергією, щоб самим робити все так, як слід Шоста глава послання до Ефесян починається з теми про послух. «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі. Я читав про батька, який виграв іграшку у офісній грі. Він скликав своїх трьох дітей для того, щоб запитати, хто з них заслугував подарунок. і він запитав, хто найбільш слухняний, і всі діти мовчки дивилися на нього. А потім він сказав, хто ніколи не сперечається з матір'ю. Знову ж таки, діти виявилися спантеличені цим. Питання. Тоді батько сказав, хто робить все, що вона говорить. З цим питанням діти нарешті змогли діти висновку. Три маленькі голоски одноголосно сказали гаразд, тату, візьми іграшку собі. Послух, основний будівельний блок будинку. Чи є в цьому будинку християни ні, послуг це те, що змушує родини вірно функціонувати. У слові Божому є два чудових уривки, які допоможуть нам зрозуміти, що послуг у родині знаходиться в центрі нашого суспільства у посланні до Римлян у першому розділі Павло описує культуру, яка дійшла до того, що Бог ні від відвернувся від неї, і він дає нам список характеристик цієї культури. Вгадайте, що в списку характеринеслухняні. Батькам. У другому посланні до Тимофія у третьому розділі Павло описує Тимофію культуру, яка буде на землі, коли Ісус повернеться, щоб забрати нас з вами на небеса. І знову ж таки є цілий список характеристик того, яким буде світ, коли прийде Ісус. Вгадайте, що в списку батькам не слухняні. Іноді нам просто потрібно пам'ятати, що те, що ми робимо у власному домі, створює суспільство, в якому ми живемо. Суспільство складається з багатьох родин. і Біблія дає нам настанову об'єднувати наші родини, і це стає клеєм, що зв'язує суспільство. У цьому уривку писання Павло наводить нам чотири причини, за якими діти повинні слухатися своїх батьків. Перша причина, тому що це принцип моралі: діти слухайтеся своїх батьків у господі. Увага, бо це справедливе. Ця істина проста і зрозуміла. Ми повинні підкорятися нашим батькам у Господі, бо це правильно. І я знаю, що ми живемо в той час, коли багато хто каже, що немає правильних чи неправильних речей. Але я також знаю, що глибоко в наших серцях у церкві ми чи ні, Ми знаємо, що деякі речі правильні, а деякі неправильні. У природі є порядок, встановлений Богом, який доводить правильність дії. А оскільки батьки приносять дитину в світи, оскільки у них більше знані мудрості ніж у дитини, то правильно, що дитина повинна коритися своїм батькам посланні Павла до колосян є уривок, схожий на це, але між ними є невелика різниця. Це послання до колосян, третя глава, 20-й вірш. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Ви хочете догождати Господові? Тоді робіть те, що правильно. Якщо ви хочете вшанувати Господа, який створив вас і послав свого однородженого сина у цей світ для вашого спасіння, то чому б вам просто не робити те, що правильно? Діти підкоряйтеся своїм батькам? Це справедливо. Номер два. Ми повинні бути слухняними нашим батькам, тому що з цим пов'язана обітниця. Послання до Ефесян 6.2 говорить, шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Протягом багатьох років я багато разів читав це уривок, навіть не намагаючись зрозуміти, що це означає. Потім я повернувся і нарешті зрозумів, що це дуже особливе місце. Цей текст сходить до 20-го розділу книги виходу, де записані 10 заповідей. Заповідь у 12-му вірші говорить: шануй свого батька та матір свою, щоб до. Бі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Якщо ви повернетеся і подивитеся на 10 заповідей у розділі 20 виходу, ви виявите, що Бог до цього моменту дав Моїсею чотири заповіді, і жодна з них не була зобітницею. Але потім ми підходимо до п'ятої заповіді, що змінюється. Чому тут дано обіцянку? Я не знаю відповіді на це питання, але я вважаю, що це доказ того, що Бог приділяє велику увагу саме цій настанові. шануй свого. Батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі, ми повинні коритися нашим батькам, тому що це задум Бога, і Бог каже, що в майбутньому ми озирнемося назад, і будемо раді, що зробили це, незважаючи на те, що зараз це складно, боротьба із послухом батькам є частиною процесу відліплення від родини, який ми проходимо коли старіємо. Але якщо ми спробуємо просунути це. Процес достроково це завдасть великої шкоди нам та нашим родинам. Номер три Біблія говорить нам, що ми повинні підкорятися батькам, оскільки це забезпечує захист від шкоди. Діти, будьте слухняні батькам, і в третьому вірші говориться, щоб добре велося тобі. У житті принцип служіння, роботи та підпорядкування людям, які перебувають над вами. Це процес, який накладає одне на інше. Якщо ви не розумієте, що означає бути підзвітним комусь, ви не маєте права, щоб хтось передавав звіт вам влада пізнається в родині. А ви дізнаєтеся про те, що таке влада вдома? Біблія говорить, що якщо ми будемо слухатися батьків, нам буде добре. І четверта причина це обіцянка довголіття. І я знаю, ви напружили свою увагу, тому що всі хочуть жити довго, і щоб ти був на землі довголітній. Слухняні діти у старому заповіті жили довго. Дисципліна в житті дитини зазвичай сприяє гарному здоров'ю. Чи означає це, що неслухняна людина завжди вмирає молодою, а слухняна завжди живе мало не до ста років? Я знаю, що ви всі думаєте про приклади непокірної авторитарної людини, яка дожила до 95 років, і можливо, ця людина з вашої родини. Вам цікаво, як це вдалося йому, дозвольте мені щось вам пояснити. На цьому розділі писання ми маємо справу з приповістями, а приповісті це не обов'язково обіцянки. Приповісті описують нам життя. Вся книга приповісти написана в основному Соломоном, наймудрішою людиною, яка коли-небудь жила. Це книга принципів, що показує, як працює життя. Ви повинні знати різницю між приповістю та обіцянкою. Наприклад, у квітні місяці в Штат Орегон краще носити парасольку. коли ви бачите сплячого підбуля, краще насмикати його за вухо? Чи завжди буде дощ у Портленді у квітневий день? Чи буде підбуль завжди кусати вас за руки, якщо ви тягнете його за вухо? Можливо, ні, але це істинне життя. На які ви можете розраховувати, і подивимося правді в очі, людина, яка повстає проти будь-якої форми контролю, стала на шлях, що веде до розчарування і руйнування, а не до хорошого життя. Ваші бунтівні методи можуть вплинути на роки, які ви проводите на землі. Люди, які слідкують на становам Бога, мають набагато більше шансів прожити досить хороше і досить довге життя. Я рекомендую вам дотримуватися цього принципу Послух у повній посвяті. А ви зрозуміли всі чотири причини, які я перерахував? Чому діти повинні слухатися батьків? На це є чотири вагомі причини. Але у четвертому вірші тема змінюється, і тепер інструкції даються батькам. Таким чином, четвертий вірш повністю присвячений вихованню. Цей розділ писання написаний для батьків. Я знаю, що тут стоїть слово батько. Тому іноді дружини використовують цей уривок зі святого письма, щоб сказати, це не для мене, це для батьків. Але послухайте жінки, ось що я з'ясував. Слово, яке перекладається як батьки, у посланні до Ефесян 6.4 – це те саме слово, яке зустрічається у посланні до євреїв 11.23, де ми читаємо «Вірою Моїсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці. Так що повчання батькам це повчання для батьків. Є деякі принципи, які можна знайти лише в одному вірші святого письма, але вони змінили б наші будинки, якби ми просто дотримувалися їх. Бабусі і дідусі у вас є чим поділитися зі своїми дітьми у потрібний час у потрібний момент. Можливо, коли вони ставлять питання. Перший принцип, який ми бачимо в цьому вірші, це принцип введення в зневіру. А батьки, ви батьки, не дратуйте дітей своїх. Це єдиний негативний принцип. Який не знайдете в цих чотирьох віршах? Павло починає з того, що говорить нам, що не слід робити батькам. Один з моїх наставників, Ворен Вірзбі, має цілий абзац. Про це ось що він каже: батьки провокують своїх дітей і водять їх у зневіру, кажучи, одне і роблять інше. Завжди звинувачуючи і ніколи не хвилячи, будучи непослідовними і несправедливими у покараннях. А вони проявляють добрість у родині, дають обіцянки і не стримують їх, виставляють на показ проблеми, які для дітей дуже важливі. Батьки християни потребують повноти і духу, щоб вони могли чуйно ставитися до потреби проблем своїх дітей. Коли Павло писав про це ж колосянам, він додав щось унікальне. Він сказав: батьки не дратуйте дітей своїх, щоб наду. Усі не впали вони. Дозвольте мені показати вам те, у чому я переконався кожного разу, коли вам доводиться говорити комусь ні. Я сподіваюся, що до цього ви наполегливо працювали, щоб сказати так вісім-дев'ять разів. Нелегко казати ні. Коли дитина налаштована на так і нічого іншого не очікує, я так втомився. Від невірних підходів найгірший не прояв того, як боротися з дітьми, зазвичай зустрічається в молодшій лізі. Якщо ви хочете зрозуміти, як не потрібно чинити із дітьми, подивіться гру молодшої ліги, тому що завжди повинен діяти принцип «виправляєте дітей на одинці. хваліть їх публічно, але відбувається якраз навпаки. Тренер виправляє дитину публічно, щоб усі думали, що він мачо. І повинен тренувати нью-йоркських Янки замість дитячої команди, а замість заохочення просто. Ляскає його по спині. Якщо ви так виховуєте дітей, то у вас у родині з'явиться купа бунтарів. Діти сьогодні потребують фанатів більше ніж критиків. Ми досить гарні в критиці. Багато хто з нас, але ми не дуже хороші в тому, щоб бути вболівальниками. Божий шлях протилежний тому, чому вчить цей світ. У момент хрещення свого сина Ісуса Христа Бог сказав: Це є син мій коханий в ньому моє благовоління. Коли ви, як батько, вимовляли на. Адресу своєї дитини щось подібне, не вводьте своїх дітей у зневіру, будь ласка, бо наступний принцип це принцип старанності. Біблія говорить, але виховуйте їх, виховуйте дітей. Ця фраза зі святого письма означає, що ми повинні допомагати їм морально, розумово і фізично стати тими, ким маємо бути батьки. Повинні активно допомагати дітям розвивати правильні принципи, принцип старанності, і потім принцип дисципліни. Писання говорить, а виховуйте їх в остереженні Божому у старому перекладі Біблії короля Якова стоїть слово, яке означає вчити і розвивати. Ну, у євреїв 12.6 говориться: бо Господь кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає дисципліна. Це основний принцип життя, який сьогодні втрачається у культурі наших сімей. Уряд каже, що ми не маємо права торкатися наших дітей. Ваші діти знають це краще ніж ви. Але послухайте приповісті: мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо Кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина. І якщо ви ніколи не дисциплінуєте своїх дітей, якщо ви ніколи не говорите їм ні, і якщо ви завжди говорите так, тому що вони хочуть робити, незалежно від того, наскільки це може бути легковажно, то цим ви говорите їм, мені начхати на тебе, і вони роблять все, що хочуть. У книзі приповісти є десятки віршів про дисципліну. Я можу вам їх назвати, але їх так багато, що ви все одно не запам'ятаєте. Тому я хочу розповісти вам, де Речі про дисципліну, які я дізнався з навчання та з особистого досвіду, перше дисциплінуйте їх за непослух, а не за помилки. Діти будуть робити те, що роблять діти, і їх не можна карати за помилку. Припасіть покарання за бунди на послуг, але не використовуйте його на дурні помилки. Чи знаєте ви, чому ми це робимо? Тому що це дратує нас, і коли ми дратуємося, ми хочемо дратувати когось іншого. Дисциплінуйте дітей за непослух, а не за їхні помилки. Другий принцип так само важливий, як і перший, дисциплінуйте дітей за індивідуальні дії, і ніколи не нападайте на характер дитини. Ось що я маю на увазі. Якщо дитина говорить неправду, це не робить дитину брехуном. Коли дитина бере цукерку із кондитерської, це не робить дитину злодієм або грабіжником. Так дитина зробила невірний вчинок з цим потрібно розібратися. Можливо, ви всі пам'ятаєте, як ваші батьки повертали вас до магазину, де ви взяли цукерку, і вам було дуже соромно. Вони робили все, що ви про цей випадок не забували. Але одна дія не означає, що ви такий є як людина. Я набагато більше ніж сума всіх моїх індивідуальних невдач. Слава Богу, я в житті завжди діяв за своїм характером, але не так вже й завжди. Іноді, на мій сором, я діяв не за характером. Всі ми зазнали невдачу в якійсь сфері життя. Ми робили те, що нас соромило, але ці індивідуальні дії не роблять нас тими, ким ми є як особистість. тому, коли ви дисциплінуєте дітей, не захоплюйтеся створенням перебільшеного способу їх життя. Якщо ви будете продовжувати це робити. Ти ваша дитина стане виконанням вашого пророцтва, якщо продовжувати називати його брехуном, коли він збрехав лише один раз, він і стане брехуном. Останній з чотирьох принципів виховання це принцип напрямку. А виховуйте їх в напоминанні Божому під навчанням малося на увазі виправлення, а повчання це інструкція. Нам потрібно навчити дітей що правильно. Ми повинні допомогти їм вивчити писання. Пам'ятаю, я вирізу будинку пастора, і батьки познайомили мене з організацією Асоціація вивчення Біблії. Я ще тижня ходив на заняття, брав свою маленьку книгу, вивчав місця писання і отримував бали, цитуючи їх на пам'ять. Я знаю, що не завжди робив це з вірним мотивом, але я виявив, що якщо ви вивчали писання у молодому віці, воно залишається з вами назавжди. Ось складне місце до Галатів 2.20, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Я вивчив цей вірш сім років, і я його не забув. Послухайте повчання. Біблія закликає нас приховати слово Боже в наших Серцях і діти відкриті для цього. Ось чому ми любимо допомогу Авана? Воно захоплює дітей. Слово Боже, в серці людини залишається з ним на все життя. І хоча людина може не слідкувати цьому слову, але вона буде пам'ятати, що це слово в його серці. Ну, потрібний час це слово допоможе людині знайти свій шлях. Батьки, ми повинні наставляти наших дітей. Я пам'ятаю застереження Тимофію у другому Тимофія три чотирнадцять А ти. Втім, пробувай, чого тебе навчено, і щоб тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства писання святе. З дитинства. Отже, ось що говорить Біблія про те, щоб бути повністю присвяченими батьками, як з точки зору слухняності з боку дітей, так і з боку батьків. Я хочу поділитися з вами досвідомо, скільки маю чотирьох дітей, і дванадцять онуків. Виховання це дуже. Нелегка справа, це важко, це найдивовижніше, що може бути у світі. Але це важко, і всі ми, якщо чесно, боремося із тим, як нам не упустити чогось важливого в процесі виховання, як ми можемо керувати всім, що ми робимо в житті і в наших родинах, і при цьому ще бути гарними батьками. Я хочу, щоб ви знали, що всі ми стикалися з цією проблемою. Я боровся з цим особливо тоді, коли був ще молодим батьком. Я пам'ятаю, як став одного разу на коліна і просив Бога пробачити мене за неправильні пріоритети. Я взяв на себе зобов'язання перед ним, що буду залучений у виховання дітей всім серцем. Я хотів бути таким батьком, який буде завжди поруч і завжди підтримає своїх дітей. І зараз я озираюся назад і згадую, як намагався не пропустити жодної їхньої футбольної гри. І у мене на це була лише одна причина. Я був їхнім. Батьком я ніколи не шкодував про це. І я пам'ятаю, як вже пізніше я був у себе в офісі і записав, що мої життєві пріоритети повинні ґрунтуватися на тому, щоб бути батьком-християнином. Я збираюся поділитися ними з вами. Їх всього чотири. Їх дуже легко запам'ятати. Навіть, мабуть, не потрібно робити нотатки. Ось вони. Пріоритет номер один. Я особистість і у мене є стосунки з Богом. Пріоритет номер два. Я партнер, і У мене є відносини з моєю дружиною. Пріоритет номер три. Я батько і маю стосунки зі своїми дітьми. Пріоритет номер чотири. Я пастор, і у мене є відносини з моєю церквою. Я пам'ятаю, коли я вперше по поділився своїми пріоритетами із нашою громадою. Я з посмішкою на обличчі сказав: нагадую, ви в моєму списку під номером 4». І Я не можу передати, скільки людей підійшли до мене або написали: ніколи не дозволяєте нам стати для вас на пріоритет вище. Тому що, якщо перші три пріоритети будуть не в порядку, то вам нічого буде нам запропонувати. Я з цим повністю згоден, і я хочу надихнути. Вас, батьки, у вас все вийде. Вам просто потрібно зрозуміти, що ваші діти та ваша дружина важливіші за все. Включіть їх у свій графік, Якимось чином змусите ці пріоритети працювати і присвятіть себе їм. Часом ви будете сходити з курсу, але завжди будете повертатися. Але якщо у вас є список, якщо у вас є формула пріоритетів, то у вас завжди буде куди повернутися, і Бог вам у цьому допоможе. Секрет нашого успіху як церкви полягає у здоров'ї наших родин. І я сподіваюся, що сьогодні Бог кладе в ваше серце щось, що допоможе вам згуртувати сильніше ваші сім'ї, ваших дітей, онуків. Перед нами довге завдання, і Бог хоче, щоб ми були здорові. І це один із будівельних блоків на шляху до нашої мети. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. І Якщо ви хочете почати з ним такі відносини і переконатися, що проведете із ним вічність, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. І якщо сьогодні ви зробили цей крок віри. Поділіться своїм рішенням із іншими християнами в біблійному служінні або у своїй місцевій церкві і продовжуйте зростати у своїй вірі, яку ви знайшли. нехай Бог благословить вас. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей на програмі Поворотний момент Turning Point.